За минулу добу українські захисники ліквідували сімсот тридцять російських загарбників. Попри значні втрати, окупанти продовжують наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Там наші воїни відбили сімдесят дві ворожі атаки. За добу російські загарбники здійснили двадцять один авіаційний удар. тридцять три рази обстріляли з реактивних систем залпового вогню позиції наших військ та населені пункти з цивільними жителями. Найзапекліші бої тривають за Мар'їнку та Бахмут.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Протягом минулої доби здійснив обстріли понад тридцяти населених пунктів. Авіація Сил оборони України за добу завдала тринадцять ударів по району зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Також наші захисники збили два ворожих Б П Л А типу «Орлан-десять». Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили п'ять районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, а також дві станції радіоелектронної боротьби противника.